Вітаю, шановне товариство! Сьогодні розглянемо сумісність левів у шлюбі з іншими знаками зодіаку. Леви – це люди, які народжені від 23 липня по 23 серпня. Це я розказую по-старому, коли ще знак Змієносця не розглядався, тому що маю лише спостереження і інформацію про такий варіант. Леви з овнами, тільцями, близнюками, раком я розглядав у попередніх відео. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. Повторюватися не буду. Сьогодні ж розглянемо сумісність левів, починаючи із представників їхнього ж знаку. Отже, леви і леви. Тут собі занотував, щоб все чітко, лаконічно вам головне викласти. Шлюб між двома левами майже завжди неблагополучний. Тут можлива міцна дружба та ділова співпраця, але не шлюб. Є таке поняття, як левова доля. Вже з назви зрозуміло, що рівноправ'я тут не існує. Хоча, ну будемо чесні, рівноправ'я не існує взагалі в природі. Лев і діва. Тут ділова співпраця принесе хороші результати, а шлюб принесе лише розчарування та розлучення. Дуже велика різниця у всьому: характері, звичках, поглядах на життя, темпераменті. Леви не можуть перенести педантизму дів, постійної їхньої критики. Левів постійно сердять докори дів, їх дріб'язковість, холодність, надумане кокетство. А от діви сердяться від постійної безалаберності левів. І дів постійно сердять дружки і подруги левів, постійні їхні посиденьки. Лев і Терези. У союзі цих знаків по статистиці самий низький відсоток розлучень.
Тут відносини на найвищому рівні. Якщо лев буде достатньо фінансувати і матеріально забезпечувати свого партнера із знаком Терези, то їх будинок буде завжди чистий і світлий, як душа новонародженого малюка. В цьому шлюбі Терези мають дбати про свою красоту, повинні постійно зваблювати свого лева, застосовуючи всі методи. Якщо лев щось досяг, титул, нагороду, ім'я, то Терези мають поставити свого лева в золоту рамочку, захоплюватися ним, здуваючи пилинки як з лева, так і з рамочки. Правда, левові трохи прийдеться постаратися і прикласти зусиль, щоб привчити свої терези до битовухи. І це завдання не з легких, бо терези бояться фізичної праці більше, ніж чорт ладану. Вони ж думають, що вони створені для кохання, для чогось такого, для веселощів. Але тільки не для праці. Але нічого, лев зможе переконати їх в зворотньому, зможе трошки приземлити. Лев і Скорпіон. Цей шлюб наче міна, дуже небезпечний і сумнівний. Те, що леви люблять гратися з вогнем у сфері кохання, знають усі. Але якщо про це взнає скорпіон, то він бистренько кине свого лева в клітку, то це ще в кращому випадку. А ні, то може взяти за гриву і викинути на смітник. Ще жоден, жоден скорпіон ніколи не злякався рику лева. Якщо скорпіон жінка, то їй абсолютно байдуже, на яку сторону сьогодні в її чоловіка лева шапка на голові. В цьому шлюбі краще, якщо скорпіон чоловік, а жінка левиця. Те, що левиця потребує великого уходу, великих вкладень, це в даному випадку є дуже маловажливо. Бо поки вони молоді, то гра вартує свічок.
Лев і стрілець. Якщо лев жінка, а стрілець мужчина, то такий шлюб приречений на невдачу. Стрільці швидко після одруження починають шукати любовні пригоди. Льви також не поспішають починати суворе життя сімейної дами. Все це ускладнює їхній шлюб. Стрільцям треба аудиторія, а леви, крім себе, нікого не чують. Зовсім по-іншому, якщо в шлюбі лев чоловік, а стрілець жінка. Жінки-стрільці вже з перших днів вміють організувати інтим для свого лева на найвищому рівні. Для дівчинки-стрільця лев-чоловік є відмінним варіантом. Лев для її це монумент і святиня, бо саме він може розібратися в лабіринтах душі своєї стрільчихи. Жінка-стрілець є великою майстринею в спальні, а це підходить левові чоловікові. Жінка-стрілець так закоськає свого лева, що вдома він ричати не буде. Він поричить на роботі або на стадіоні. Лев і Козеріг. Тут тільки дружба і співпраця. Шлюб проблематичний. Лев і Водолій. В даному шлюбі розлучення рідкість. Між партнерами є протиріччя, але їх завжди вдається подолати. Під одним дахом і одним одіялом в них ідуть постійні війни місцевого характеру, але без переможців і без переможених. Сильна тяга фізична згладжує всі гострі кути. Водолії є прихильниками вільного кохання і вільних зв'язків. І після шлюбу водолії продовжують так же ж жити, такий же ведуть спосіб життя, як і до шлюбу. Це для його привично. І левові це також з натяжкою, але підходить. Водолій – це найоригінальніший і найнеповторніший із всіх знаків зодіаку. Він не визнає переконань і консервативних норм поведінки із запашком нафталіну. Ідеал водолія – це воля і незалежність без насилля.
і без примусу. І хоч у лева деколи від цього шерсть стає дибом, але він розуміє, що в цьому є щось таке, що і йому подобається. І раз іншого не доб'єшся від водолія, значить, треба піджати хвоста і йти на компроміс. Найкращим варіантом тут є шлюб між чоловіком левом і жінкою водолійкою. Тут розлучень майже не буває. Лев і риби. В даному випадку шлюб просто приречений на розлучення. Риби для левів придатні лише для таких сексуальних забав, і то ненадовго. Ці люди різняться у всьому. Отже, товариство, буде цікаво почитати в коментарях ваші міркування по даних сумісностях. Зрозуміло, що у вас є знайомі, друзі, а краще, бо знайомих і друзів ви можете не знати, що там робиться в сім'ї. Облік моралі для публіки може бути один, а що в сім'ї робиться, може бути зовсім по-другому. Саме краще, коли ви порівняєте ці сумісності з власною сім'єю. Все ж таки, що у вас в сім'ї робиться, то ви ж краще знаєте. Тому напишіть в коментарях, що ви якби побачили в цьому із того, що є у ваших сім'ях. Буде цікаво усім. Наразі бажаю всім найкращого, благополуччя в сім'ях, бути добру.